Вітаю вас! Пропоную лише на декілька хвилин відкласти усі свої справи і роздумувати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами. Мелодійні звуки щасливих, злагоджено співаючих голосів плавно лилися з хвилі християнської радіостанції. Я уважно слухав текст, він відповідав оптимістичній мелодії. Я старався уявити собі, що може відчути і зрозуміти нехристиянин, почувши цю пісню. Просто сльози висуши, страх відкинь з душі, більше ти не будеш самотнім. Текст здавався досить привабливим та багатообіцяючим. Стань християнином, і ти ніколи не будеш сумувати або відчувати самотність. Якби християнство могло забезпечити людей тим, що обіцяють його рекламодавці, хто не захотів би придбати його? Коли я про це роздумував, у моїй пам'яті відродилась недавня розмова з жінкою-християнкою, яку залишив чоловік. Хоча її віра в Ісуса залишалася сильною, вона обливалась сльозами, яких не так легко було висушити. Після багатьох років сімейного життя вона відчула нищівну тугу за коханим чоловіком. До того ж, її печаль погіршувалася почуттям провини. Як християнка, говорила вона, я знаю, що не повинна так сумувати. Ісус, як і раніше, любить мене. Своєю поведінкою я його розчаровую. Ми говорили про почуття Ісуса в ту ніч самотності, коли Він проходив через агонію в Гефсиманському саду. В 26 розділі Євангелія від Матфія написано: «І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: отак не змогли ви і однієї години попильнувати зо мною?» Ми розмовляли про те, що Ісус бажав, аби учні молилися про Нього. Він потребував цього не тому, що сумнівався в силі своєї молитви, а тому, що просто жадав тепла, ніжної втішної дружби і хотів, щоб і друзі змінилися перед прийдешніми подіями. Той, хто тоді сумував в саду, був не хто інший, як наш Творець, який створив нас за своїм образом і подобою, і сказав: «Не добре бути чоловікові самотнім».
Всередину кожної створеної ним людини він помістив глибоке, здорове прагнення спілкування один з одним. Причина мук і стогонів всього творіння в нашій відокремленості від Бога і один від одного. Наш Небесний Отець не докоряє нам за те, що ми часом буваємо наляканими. Нам не потрібно бентежитися, відчуваючи потреби спілкування, які Він сам вклав у наше серце. У його плани входить не викоренення наших людських якостей, а втамування нашої самотності своєю присутністю. Давайте в молитві подякуємо Богові за його турботу про наше благополуччя. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти турбуєшся про наше благополуччя, за те, що Ти, Господи, будучи на цій землі, пережив все і сьогодні готовий нам допомогти. І ми знаємо, що Ти завжди поруч з нами, коли ми сумуємо, коли ми переживаємо самотність. Благослови, Господи, кожного, хто сьогодні потребує Твоєї присутності. Підкріпи і благослови. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки Ісус своєю присутністю може втамувати вашу самотність. Пропонуємо вашій увазі цікаву серію уроків «Нове життя». Ви можете отримати її, лише зателефонуйте або напишіть нам. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. Бажаю вам приємного вечора. До зустрічі завтра.